Доброго дня, малята! Сьогодні в нас з вами буде заняття з конструювання. Подивіться, хто до нас завітав. Правильно, дітки, це кошенятко. Воно побудувало собі будиночок, але зовсім не знає, які ж меблі потрібні в ньому. Тому кошенятко покликало своїх друзів кошенят, щоб вони йому допомогли. Та просить і нас з вами. Давайте допоможемо.
Дітки, що це? Так, це стільчик та столик. Стільчик потрібен нам для того, щоб сидіти, а столик нам потрібен для того, щоб можна на ньому малювати, можна їсти. Так, а це, дітки, що це в нас? Молодці, це ліжечко. Ліжечку можна сидіти та спати, дивитися телевізор. Так, молодці. А це диван. На дивані можна сидіти, можна гратися. Так, молодці. А це, дітки, подивіться, яке маленьке ліжечко, якраз для нашого котика маленького. Йому буде добре спати на ньому.
Ну що, дітки, пригадали, які є меблі в вашій кімнаті? Давайте ми тепер побудуємо для котика. Беремо, що це ми взяли? Кубик. Кладемо кубик. А це що? Це цеглинка. Прикладаємо до кубика. Беремо знову кубик. Кладемо кубик. А на кубик ми покладемо цеглинку. Столик та стільчик ми побудували. Тепер побудуємо ліжечко. Беремо цеглинки. Ось так кладемо цеглинки. І дві цеглинки ми прикладаємо до цих цеглинок. І ось таке у нас вийшло ліжечко. А якщо до котика нашого прийдуть його друзі, давайте ми йому ще допоможемо побудувати диванчик. Беремо також цеглинки. Ще одну цеглинку приставляємо. І ще одну цеглинку приставляємо. І ось такий у нас получився диванчик. Котику, ну що, тобі подобається наша мебель? Так, так, мої хороші. Дякую вам. Зараз я спробую. Ой, як гарно, ой, як хорошо сидіти на ньому. Дякую вам. Мяу-мяу-мяу. Ну все, до побачення, дітки.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.